You're like a runaway, there's something about you I can't make you stay. Run away, run away. You're like a renegade, there's something about you. You're always on the move. Renegade, renegade. I know you've been drowning in an ocean of insecurities. So will you allow me to expose you to new realities? Run away, run away. Don't run away from me. Run away, please stay. I promise I'll never leave. Run away, run away. Don't run away from me. Run away, please stay.
Сподіваюсь, вам було цікаво поспостерігати, як ми гуляли в цю неділю. Я спеціально ходила в центр міста купити кисневий відбілювач. Німецького відбілювача в мене вже давно немає, і тому я взяла турецький. Познімала вам ось таку красу також. Це в магазині «Школярик» у нас знаходиться такий цікавий олень, який рухається, але він дуже дорогий. Ну а зараз хочу порекомендувати вам дуже цікавий канал молодого блогера. Дуже буду вдячна, якщо ви її підтримаєте, заглянете до неї, і якщо вам сподобається її контент, то дуже буду рада, якщо допоможу набрати свою першу тисячу. Я дуже радію за всіх українських блогерів, які досягають своєї мети. Я сама була колись в числі їх. Зовсім нещодавно я набрала першу тисячу і зараз уже на моєму каналі майже дві тисячі, тому я кожному вдячна, хто підтримав мене. І сподіваюсь, ви підтримаєте також і її.
Привітик, я Даша, і мій канал, як не дивно, називається Дашуха. Тут ви зможете знайти багатенько відео на тему красоти та стилю. Наприклад, лайфхаки для швидких стрілок, як можна цікаво носити рубашку, красиві зачіски на швидку руку, як полюбити себе і багато іншого. Зі мною ти станеш неймовірною красоткою і впевненішою в собі. Важливо те, що я знімаю українською мовою, тому чекаю тебе на своєму каналі, підписуйся, будемо разом поширювати українськомовний контент.
Посилання на її канал я лишу під відео, тому заходьте, дивіться, коментуйте, підписуйтесь. І ще раз хочу нагадати, що всіх україномовних блогерів я рекламую повноцінно безкоштовно. Я поставила для себе а, таку мету, що я буду розповсюджувати україномовний контент. Навіть якщо в мене колись, можливо, хоча це не факт, буде мільйон підписників, я все рівно україномовний контент буду рекламувати безкоштовно.
Це для мене принципіально, і тому, якщо ви бажаєте також замовити в мене таку рекламу, чому б і ні, я завжди готова допомогти, звісно, якщо канал мені ваш сподобається. Бо я не всіх буду рекламувати зараз, якщо мені тематика не близька, не цікава і е, взагалі відео мені не сподобається, то все-таки вибачайте. А якщо канал мені подобається, якщо я впевнена в тому, що він сподобається також вам, то я його буду, звісно, рекламувати. А якщо бажаєте замовити в мене рекламку, в мене під відео є мої дані Інстаграма, Фейсбука, також можу надати пошту свою, пишіть і домовимося з вами. Ну, а тепер поділюся з вами, що ж я купила сьогодні в центрі міста. Взяла дві таких капсулки, це для посудомийної машини. У мене її немає, але я надивилася дуже багато лайфхаків, що з нею можна робити будь-що. І вона дуже допомагає відчищати все вдома, тому взяла на пробу дві штучки, буду тестувати. Далі взяла кисневий відбілювач, сама низька ціна у школярику сто дванадцять гривень, ось така упаковка, тут дев'ятсот п'ятдесят грамів, виробник Туреччина йде. Досить непогано запакований, пакетик не порветься, вже буду прати і тестувати. Також взяла Агент Макс, ось такий засіб, сімдесят п'ять гривень, у мене закінчився для туалету. І взяла трішки цукерок, як же ж без них, знаю, що на Миколайчика вже дарую подарунки, але все-таки побачила зоряне сяйво в продажі і також взяла слівки-лінівки, тому ось такі в нас покупочки. Ну а зараз хочу приготувати піцу на сковорідці. Знаю, що багато хто сидить без світла, в нас, дякувати Богу, зараз не вимикають його, тому я можу і випікати, але такий рецептик вирішила з вами поділитися. Піца виходить дуже швидко, смачно. Я готувала це зранку у суботу, коли ще тільки-тільки всі вставали, щоб швиденько приготувати і нагодувати всю сім'ю. Рецепт піци я, звісно, підпишу під відео, ну а зараз просто показую, як я готувала її. Для піци використовувала чотири яйці, молоко, трішки солі, трішки цукру, також додала соди. У мене таке молоко трішки прокише, тому я соду не гасила, все чудово взаємодіяло і без того, і додала туди борошно. Всі пропорції, звісно, пропишу під відео. Ну, ось таке тісто я замісила вже і буду відправляти на сковорідку. Бажано, звісно, її розігріти. Одну я не розігрівала, тому дуже якось тугенько мені було її діставати. А ось іншу піцу я Все-таки поставила сковорідку на газову плитку, тоді вже наливала тісто і робила саму піцу, тому так робити краще. Цієї порції мені вистачило на дві піци, вона дуже ситна, дуже смачна і скажу вам, що наша сім'я не така вже маленька, наїлися, тому рекомендую, якщо у вас не вистачає часу, то це саме ідеальний сніданок для всієї родини. Змастила я сковорідку рослинною олією, вилила тісто, відразу відправила туди ковбаску, заморожені помідори і посипаю це все тертим сиром. За бажанням на тісто можна було додати ще майонез, кетчуп. Я цього не робила, я робила ось таку простеньку піцу. Показую вам, що в мене на двох сковорідках готується одночасно. Дуже треба її накривати кришкою, слідкувати, щоб вона не пригоріла, і смажити на малесенькому вогні. Ну, а зараз показую вам, яка ж моя піца вийшла в розрізі. Аромат в домі був неймовірний, всі чекали, коли вже можна буде снідати. Тому я швиденько, як завжди, відзнімаю і вже годую свою сім'ю. Якщо ви також готуєте піцу на сковорідці, поділіться своїм рецептом, також його буду пробувати.
Так, йду зараз для вас знімати відео про нашу костопільську фотостудію. Це нова студія, яка відкрилася в нас у місті. А зараз вам покажу сам, саме приміщення, де вони знаходяться. І тоді вже у неділю покажу вам взагалі їхню фотостудію. Там дуже гарно, там взагалі дуже такий цікавий інтер'єрчик, тому залишайтесь зі мною, далі буде цікаво.
Ось така нова будівля, де знаходиться фотостудія. Пізніше вам розповім детальніше. Ну, а поки я виготовляю далі свої смаколики. Сьогодні в нас неділя, і я вирішила спекти пирога. У мене чоловік захотів пампушки з часником, я, звісно, їх також готувала, але замісила тіста трішки більше, вирішила зробити і пампушки з часником, і також м'ясний пиріг із куркою. Вам сам процес приготування не знімала, дуже всі були голодні, але пропишу вам рецептики всі під відео, можливо, колись на відео зніму, як я це все готувала. Ну, але це вже буде не в цьому відео.
Ну і ось така у нас виходить вечеря, червоний борщ, пампушки з часником. Цього разу вони дуже такі пухкі вийшли. І наш м'ясний пиріг із куркою. Дуже простий легкий рецептик, але виходить дуже смачно. В мене діти першим ділом з'їли пирога, ну а далі вже пішов борщ із пампушками. Ось так виглядає пиріг із середини. Тут запечена курка із сметанкою. Дуже було смачно, дуже такий підрум'янений пиріг. Я взагалі почала останнім часом любити готувати такі саме пироги. Ну і вирішила також показати вам наших гостів, які до нас прилітають щодня. Ми їх подгодовуємо. У нас колись а, був голуб, якого ми виходжували, він був з поломаним крилом, не міг літати. Я боялася, що його з'їдять коти рано чи пізно, тому ми його тримали на балконі, певно, місяців зо два, поки він не вилікувався і не зміг літати. Наші підвіконня ідеально підходять для того, щоб висипати якісь зернятка. Взагалі дуже багато пташок прилітають, і кожен раз це різні пташки, просто я не завжди можу відзняти, бо вони бояться, коли їх знімають. Взагалі такого, щоб сидиш тихенько, і вони тоді прилітають, подзьобають. А якщо відкрити поширше вікно, то вони всі розлітаються. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку мого каналу, що додивились мене до кінця. Побажаю всім мирного неба та до нових відео.